Ми виходимо, ми виходимо, коли ви сідаєте на своє місце. Все, заходить новий керівник, і ми виходимо.
Так, у вересні минулого року працівникам МСЕКу представили нового головного лікаря Валентина Фіщука. Його на посаду призначив голова облради Сергій Свитко. Старого керівника установи активісти виводили силою. Віктор Власюк не вважав себе звільненим. Майже за півроку його наступник сам попросився у відставку.
Заклад фактично віджатий в державну власність. Він не в держреє-, в держреєстрі, це не обласний заклад зараз, це державна установа. Я три місяці не отримую зарплати. Ну, йде слідство, розпочато слідство, УБЕЗ займався, УБОЗ займається і тому подібне. Коли воно завершиться? А суди коли винесуть рішення? Зрозумійте вірно, я хочу працювати, я маю досвід, я маю знання, я знайду роботу. І прошу, віддайте мені трудову книжку.
З другої спроби депутати таки дали Фіщуку вольну та вирішили, що обов'язки головного лікаря установи тимчасово виконуватиме його заступник Світлана Вільчинська. Лікарі ж МСЕКу визнають на керівній посаді іншого.
У нас дуже є багато точок зору. Точка зору департаменту одна, точка зору обласної ради інша. Але колектив притримується думки і те, що виходить із постанови Кабінету міністрів номер тринадцять сімнадцять, у нас є єдиний легітимний головний лікар – це Власюк Віктор Васильович.
Сам Віктор Власюк говорить, по ньому жодних кадрових рішень Департамент охорони здоров'я не приймав.
Ніхто мене не звільняв з роботи. Я не звільнений в управлінні охорони здоров'я до цього часу.
Колізія в тому, що обласна рада призначила Фіщука керувати комунальною установою в той час, як Власюк головував МСЕК як закладом державної форми власності. Поки правоохоронці розбираються у цій справі, установа продовжує працювати. Колектив жаліється лише на моральну виснаженість. Роботу ж виконують, зарплату отримують.
Заклад працює в штатному режимі, ні на один день не припинивши свою роботу. Виконує повністю всі обов'язки, які покладені державою на наш заклад.
Кадрові призначення голови облради суд визнав недійсними в жовтні минулого року. Скасовано також рішення про звільнення пана Власюка. Та судові тяжби тривають. До цього часу офіційно головного лікаря МСЕК представити ніхто не береться. Вадим Потатуєв, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.